Слава Ісусу Христу! 2 роки назад моєму малому, він у другому класі, йому поставили дуже поганий діагноз. Я куди не, ну, відправили одну лікарню, другу, третю, всюди погані діагнози. Я йду і плачу, по Чорновола сюди йду, зустрічаю Дар'ю Григорівну, вашу маму. Дай їй Бог здоров'я. І кажу: Дар'я Григорівна, добре, що я вас зустріла, я чула, що отець Олег зцілює людей, а вона мені каже: іди туди. А тоді каже: ні, я тебе поведу. Привела мене сюди. Оце це прекрасний Божий храм. Мені зразу тут стало на душі легко. І я розповіла отцю Олегу, яка в мене ситуація. І отець Олег почав молитися. Ви не повірите, я не можу передати це словами. Через 3 тижні мені сказали приїхати знову з дитиною, щоб обстежити. І я приїхала, я вам, людушки, не можу передати, що а там взагалі нічого нема. Взагалі дитина була, йому поставили початок туберкульозу. То взагалі цього в нього не було. Бо отець Олег, дякую Господу Богу і отцю Олегу, що почали молитися за мого сина і зцілили його. Дякую, файно. Слава Ісусу Христу.
Слава Ісусу Христу! Мене звати Світлана. У мене було сильне отруєння, печінка була збільшена. І я ходила, просила тут постійно, щоб оздоровили мені печінку, тиск нормалізувався. Того тижня ходила здавати аналізи і ще як ходила сюди на служби, думала, Боже, коли, щоб були мої добрі аналізи. І сьогодні прийшла до терапевта, вона дивиться на мене і каже, у вас все добре. Я так, матінко Боже, дякую Господу, бо мені не віриться. У вас печінка все добре, я здавала печінкові проби. Я дивувалася, що я дякую Господу, було, дякую Господу Богу і дякую отцю Олегу, що я сьогодні дуже рада, що аналізи добрі <laughs> і все добре.
Перед тим аналізи були такі погані.
Погані, бо я дуже почала сильно слабнути.
Який мікрофон? Перед тим аналізи були погані.
Перед тим аналізи були дуже погані, я почала дуже сильно слабнути, печінка боліла, зоб зрушений. Пішло по жіночому, операцію робили, і я шукала, просила Господа Бога, не розуміла, що було зі мною, а тепер я знаю, дякую Господу Богу, що Він оздоровляє мене.
Аналізи добре, так?
Аналізи добрі, і терапевт каже, вам не треба ходити, у вас все добре.
Слава Ісусу Христу! Перед цим давав свідчення мій син Віталій. В нього були дуже великі проблеми з хронічним бронхітом. Ну, я так уже собі зрозуміла, що це були вже і, напевно, з легенями щось не все в порядку. Ну і що я тільки не робила? Я лікувала лікарствами, я лікувала вже травми. Що ми тільки не робили, на кінець я прийшла до отця Олега і кажу, прошу отця, а до отця Олега на молитви він ніяк не хотів йти сюди. Ну, я кажу, прошу отця, давайте помолимося за мого сина Віталія, за його зцілення, за оздоровлення, за зцілення його хронічного бронхіту. І отець Олег почав молитися. Отець Олег молився, молився, і на кінець я нічого вже до Віталія не говорила, Віталій мені говорить сам: мамо, я би пішов з тобою на молитви до отця Олега. Я кажу, добре, ходи, йдемо. Прийшли ми до отця Олега, походив він недовго, походив він за третій раз, у нього вже задишки не стало. Це така задишка в нього була, як вже з астматичним компонентом, напевно, що вже починалася астма в нього. І він каже, мамо, задишки в мене вже немає. Ну, дякувати Богу, дякуємо і отцю Олегу. Але до лікарів ми майже не звертаємося. Ну, і думаю, ну така справа, якщо ми ходимо до отця Олега, Господь все рівно нас зцілить, коли би то не було. І тут вчора ми йдемо додому, а він нам оце розказує. Я кажу, Віталій, це обов'язково треба дати свідчення і подякувати Господу Богу і отцю Олегу. І я щиро дякую Господу Богу і отцю Олегу за це зцілення його.